Які домашні обов'язки у мами?
Матуся должна приготувати їсти, брата маленького приглянути за ним, допомагати уроки робити, посуд мити, ходити на роботу і все.
А чому в мами так багато домашніх справ?
Тому що тато на роботі, а вона должна всі справи робити, встигнути.
Втомлюється мама?
Так.
А хто ж їй допомагає?
Я з братом і татом.
А що ви робите? Як ви мамі допомагаєте?
Ми допомагаємо посуд мити, допомагаємо ще їсти готувати. Якщо вона зайнята, ми повинні їй продукти дати
А де ж ви берете продукти?
із холодильника.
А, тобто ви подаєте, допомагаєте, да?
Так.
А які ж домашні справи у тата? Які в нього домашні обов'язки?
Тато должен допомагати мамі. Якщо мама нічого не встигає, то тато должен допомагати.
Тато з радістю допомагає, чи треба його просить, просить, просить?
З радістю.
З радістю допомагає. Які у мами домашні обов'язки?
Готовить їсти, прибирать вдома, ходить на роботу, допомагати, якщо в неї є діти, водити їх у дитячий садочок або в школу. Уложувати дітей спати, а потім самі лягати спати.
А в тата які домашні обов'язки?
Допомагати мамі. Якщо щось поламалось, то починить, машину водить. І так само, як мама на роботу ходить.
А як ти вважаєш, в кого більше справ домашніх?
В мами.
А чому так?
Бо мами більше додають усилля до дітей. А тату тільки щоб поработати і подивитися телевізор.
А чому така несправедливість?
Бо хлопці лінуються все робити, як дівчата.
Дівчата більше такі трудолюбиві, так?
Так.
А тобі не страшно, що ти от виростеш і тобі доведеться все-все-все робити, а чоловік буде тільки телевізор дивитися?
Ні. Не страшно буде. Я буду більше заробляти грошей, чим чоловік мій.
А чому ти так думаєш?
Бо чоловіки тільки лінуються ходити на роботу, а жінки ні. Бо їм треба купляти все для дітей.